Ірина Бондаренко – волонтерка. Майже щодня дівчина приходить до госпіталю Бундесверу в Кобленці, щоб підтримати поранених українських вояків. Сюди доправили п'ятьох тяжко поранених у війні на Донбасі. На заклик опікуватися захисниками України відгукнулися сотні небайдужих, розповідає Ірина. Утім, через суворий карантин довелось обмежити коло тих, хто може провідувати хлопців регулярно.
У нас есть своя маленькая группа в Фейсбуке, где мы координируем посещение.
У нас є своя маленька група у Фейсбуку, де ми координуємо відвідини. Волонтер, який прийшов сьогодні, повинен написати звіт, які були проблеми, що хлопці хочуть, що їм потрібно, чим ми можемо їм допомогти.
Волонтер, который пришел сегодня, должен написать отчет, какие были проблемы, что ребята хотят, что им нужно, чем мы им можем помочь.
Хоча в шпиталі у пацієнтів дуже добрі умови, волонтери все одно щоразу приносять сюди повні торби смакоти. Кажуть, хочеться потішити хлопців чимось особливим. Але найцінніше для поранених – це картки поповнення на телефон та інтернет. Ніщо не піднімає настрій так, як спілкування з рідними в Україні. До того ж, це пришвидшує одужання, каже Мікі Зойло, лікарка, яка опікується лікуванням пацієнтів з України. Ігор Павлов родом з Кривого Рога. До мобілізації він ніколи не служив в армії. Отримавши повістку, Ігор, економіст за освітою, залишив дружину і дітей і пішов на фронт. Він один із тисяч вояків, які потрапили в оточення під Іловайськом. Коли у Києві проходив військовий парад до Дня Незалежності, Ігор, стікаючи кров'ю, з осколком в голові проривався крізь Іловайське побоїще.
Но остался в зеленке.
Залишився в зеленці, тобто в посадці, а наступного ранку я встав і, мабуть, кілометрів 7 пройшов, повз позиції ДНР до нашого найближчого блокпоста.
На следующее утро я встал и, наверное, километров 7 прошел до нашего ближайшего Я прошел мимо блокпоста ДНР. То есть я только увидел своих, я упал, и все.
Тільки побачив своїх і впав, а там все.
Я уже как бы там смутно помню.
Далі примарно пам'ятаю.
Попереду в Ігоря операція. Німецькі лікарі планують замінити ушкоджену ділянку черепа пластиною, а також поставити біоелектронний протез замість ампутованої кисті руки. Його вартість 30 тисяч євро, розповідає лікарка. Протез ноги згодом поставлять і Дмитру Краслянському. 24-річний юнак з Київщини зі своїми військовими побратимами потрапив під мінометний обстріл поблизу Савур-Могили. Осколком міни хлопцеві відірвало ногу. Говорити про поранення він не любить. Мріє швидше одужати, стати на ноги, знову грати в футбол. Розмови телефоном з мамою є нині, мабуть, найбільшою розрадою для юнака. А сам Дмитро своєю життєрадісністю, здається, надихає всіх інших – від медперсоналу до волонтерів.
Я лежав в Дніпропетровську, як хлопця в нас положили, у нього дві ноги не було. Ну, ампутували, одервало міною. І він лежав, улибався, сміявся по телефону там з батьками. Я кажу, а чим я хуже? Чого я не можу так само улибатися, сміятися, веселитися житті, що я живий і так далі. І після того сказав, що я ніколи не буду унивати.
Дмитро розуміє, його життя вже не буде таким, як до війни, але ні про що не шкодує.
Я не секунди не жалію, що я був там і захищав свою країну. Бо це, я думаю, це долг кожного захищати свою країну, в якій ти живеш.
Віктор Савчук із Черкащини теж серед пацієнтів Кобленського шпиталю. Каже, що йому дуже пощастило, що потрапив до рук німецьких лікарів.
В Києві я спілкувався з професорами. На моє запитання, коли я зможу ходити, чи я взагалі зможу ходити, була відповідь, що якщо ти зможеш ходити, то це буде не раніше, як півроку. Реально півтора місяця я зараз можу ходити. Велика, звісно, подяка німецьким врачам, медсестрам.
По поверненні в Україну Віктор насамперед хоче поїхати на могилу свого товариша, який врятував йому життя, а сам не вижив. Смерть побратимів змушує Віктора багато думати про майбутнє України.
Хлопці гинуть, поранених, скільки сімей, скільки дітей. Це дуже страшно. Я вважаю, що життя людини – це сама більша цінність, яка в нього є. Дається йому це життя. Вони на все не перед чим не спинялися, йшли, щоб ці смерті не були даром, не були забуті ці герої, які своє життя віддали за краще життя.
Дмитро, Віктор, Ігор. Це лише три долі з тисяч тяжко поранених у війні на сході України. Лікування у Німеччині допоможе хлопцям упевненіше дивитися в майбутнє. Адже на них та країну, за яку вони пролили свою кров, чекає ще багато випробувань.